Друзі, вітаю! Сьогодні ми у Львові і оглянемо ціни на автомобілі. Перший у нас автомобіль Citroen Jumpy дві тисячі сьомого року, два нуль дизель, п'ять дев'ятсот. Хороший мінівен, восьмимісний пасажир. Ось такий у нас салон. Наступний автомобіль у нас Audi а три. Так, автомобіль свіжопригнаний на титанах. Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, на автоматі одинадцять п'ятсот, двісті сім тисяч пробігу. Далі у нас Nissan Qashqai, досить хороший високий автомобіль. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і п'ять дизель, на механіці, ціна шість вісімсот плюс присутній торг. Так, ще заглянемо в салон. Так, ось такий цікавий салон у нас є. Наступний автомобіль у нас Subaru. Так, два і п'ять бензин. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, стартова ціна вісім вісімсот. Opel Zafira, досить хороший сімейний автомобіль, семимісний. дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, на механіці, ціна договірна. Так, дуже часто в коментарях пишуть, щоб не знімати автомобілі, де немає ціни. Але ви можете за ціною детальніше звертатися по номеру телефону, який вказує продавець. Далі у нас Daewoo Matiz. Так, бензиновий мотор на автоматі, дві тисячі сьомий рік, дві вісімсот п'ятдесят.
Далі в нас Volvo свіжопригнаний. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Стартова ціна десять триста п'ятдесят. Не забувайте, що на всіх автомобілях присутній торг і можна ще щось торгуватися. Далі у нас Renault Clio. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот п'ятдесят. Так, на цих автомобілях стоїть досить хороші економні мотори К дев'ять К.
Хлопці, можна?
Так, бачимо, ось така комплектація. Є передні склопідйомники. Так, досить хороший економний автомобіль. Далі у нас Renault Megane. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, заглянемо в салон. Далі у нас Audi а три. Так, є у нас панорама. Автомобіль S-Line дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин на автоматі дев'ятнадцять дев'ятсот.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ве ве Group. Показую вам товщиномір це ем двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, но ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду two Cars гарантована знижка.
Так, Renault Scenic. Автомобіль на титанах, так, але немає інформації. Так, йдемо далі.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, на автоматі, два і нуль бензин, сімнадцять чотириста. Audi к'ю п'ять. Автомобіль двадцять першого року, два і нуль мотор на автоматі, тридцять чотири п'ятсот. Так, наступний автомобіль також Audi а п'ять. дві тисячі восьмий рік, три і два бензин на автоматі, десять вісімсот. Volkswagen Jetta. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і чотири бензин на автоматі, дев'ять двісті п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen дев'ятнадцятий рік, три і шість бензин на автоматі, двадцять шість сто. Ну, якщо рівняти з тернопільським авторинком, е, таких дорогих автомобілів на ринку не зустрінеш. Так, і ось такий салон у нас на шкірі. Так, дуже хороший салон. Renault Megane. Автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сім п'ятсот. Повністю обслужено. Далі у нас Ніш-, Nissan Juke. Автомобіль тринадцятого року, перша реєстрація чотирнадцятого, один і п'ять дизель, десять вісімсот. Так, ось таку картину можете побачити на авторинку. Трошки автомобілів назбиралося. Mazda шістсот двадцять шість двохтисячного року, чотири дев'ятсот п'ятдесят на автоматі, два і нуль бензин. шістдесят вісім тисяч пробігу.
Так, ось такий, можна сказати, автомобіль збережений в часі. Далі в нас Passat C C.
дві тисячі п'ятнадцятий рік Passat. Не фарбований. Брав, приганяв для себе. Вісім коліс, зимова резина. Нова, літня, нова резина.
Бачимо, стоїть вже зимова резина.
Любе Т О, любе обслуговування перевіряємо на любому Т О. Ціна договірна.
Так, автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль бензин на автоматі. Так, можливий обмін на інший автомобіль по салону.
Максимальна комплектація.
Ось так все виглядає.
триста сімдесят пробіг.
На досить хорошій комплектації. Кого зацікавив, можете телефонувати до бра-, до продавця. Він детальніше все розкаже по автомобілю і скаже за ціну. Бачимо великий об'ємний багажник. Досить гарно виглядає автомобіль. Далі у нас Шкода Фабія. Автомобіль свіжопригнаний. дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин на механіці, чотири шістсот п'ятдесят. Так, продавець ціну вже скинув. Так, автомобіль на титанах. Бачимо салон. Під одним з відео в коментарях писали, що один і чотири бензин йде трьохциліндрові, але вони йдуть чотирьохциліндрові, трьохциліндрові йдуть тільки один і чотири дизель. Так, далі в нас Ford дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, механіка чотири сімсот п'ятдесят. Також свіжоперегнаний автомобіль. І також заглянемо в салон. Так, ось такий у нас салон. Сидіння всі досить гарно збережені. Механічна коробка передач.
Наступний автомобіль у нас Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року. один і шість дизель на механіці, стартова ціна одинадцять дев'ятсот. Так, ще заглянемо в салон. Так, шкіряний салон. Далі у нас Mazda п'ять. Так, автомобіль дві тисячі десятого року. два і нуль бензин на механіці, семимісний, сім шістсот. Так, заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчаста коробка передач. Так, і ось такий у нас сімейний автомобіль.